Кордон Миколаївської та Херсонської областей, Галицинівська громада. У дві тисячі двадцять другому році тут не було жодної вцілілої будівлі. Селами проходила лінія бойових дій. Ворог руйнував усе на своєму шляху. У двадцять третьому, після того, як окупанти були змушені відступити на лівий берег Дніпра, люди почали повертатися і відбудовувати зруйноване. У плані безпеки легше не стало. Сюди дістає артилерія і долітають російські дрони, які полюють на цивільних. І поки на поверхні російська армія намагається знищити все, до чого може дотягнутися, під землею працюють школи, дитячий садок і гуртки. Соціалізація дітей після трьох років онлайн-навчання проходить непросто. Школярі наново вчаться спілкуватися, працювати в колективі і дружити.
Не можна було поставити їх в коло, щоб вони один за ру-, за ручку взялися. Вони вважали себе, що я такий молодець, от я найкращий, і раптом треба мені ще когось там слухати.
Щотижня в підземній школі, крім уроків, проходять заняття з психологами, арт-терапія та майстер-класи. На базі ліцею працює і гончарна майстерня. Сюди можуть приходити і дорослі, і діти. Це теж свого роду арт-терапія, а ще відродження українських традицій.